Дама десять, дама дев'ять, валет десять, валет дев'ять, сім вісім, валет вісім. Окей. Так, ну полетіли. Сподіваємося, там туз дама. І без дам, будь ласка. І без десятки. Nice. Якщо вічливо попросити, то ГВЧ може інколи пожаліти тебе. Ну і знову таки я граю call, щоб, точніше bet, щоб отримати call, а не щоб отримати raise. Ну і size тим більше. Кажу, у мене nuts або блеф. Віриш, не віриш, я так окей, вірю. Ну всі тут карманки, думаю, буду заводити. Я в позиції. Оп, мало відомо, двадцять шість тисяч призових всього. М, Ставить незрозумілий size, щось типу сорок відсотків. Давайте будемо тягнути одну. Оу. Який доїзд. Ну, він зараз може часто чекати. Ем, і чеколити може багато. Треба добирати, я думаю, за півпотіка. І на рівері пушимо. Ще raise отримали. Ідеально просто. Як часто це може бути блеф? Це може бути блеф. Раз на рік. Але я хочу спіймати цей блеф на раз на рік. Тобто, як коли я колю приходить ще одна піка, це може бути е, з, е, е, бути картою, яка екшен е, вб'є. От, а так, бачите, це був блеф. А от, і ми добрали з нього по максимуму. Навіть на рівері він же і на value ставив. По десять раз на день. Так, поїхали рейзити Бразила. І що ми тут граємо як? сім три, full house. Тобто сімку йому далі ставимо. Як ми граємо з фулхаусом проти Бразила? Я тут точно хочу за маленько зіграти. У мене є bet три bet з цією рукою. М-м- Ну давай думати, що в нього є. Ми зіграли чек-чек. Я думаю, що в нього є десять сім. Король шість. Шикарно. Easy check. Чорна виходить. Зараз посквізимо дами. Поїдемо з китайцем, борт каска. Ну, чекаю і на чорні їду. Вала десять. Не вгадав.
Покидати, звісно, тут не збираюсь проти китайця. Да, ми вже в призах. дві тисячі триста дев'яносто вісім гравців залишилось. Окей, два заколили. Ну, у мене є equity якесь. Треба ставити. Чи колити таке собі. Давай ставити сюди. Карманки, АХси, червовий, е, піковий. Вбиваємо. М-м, чорну дав equity. Давай ще поставимо. Ой, ну тут багато рук. дев'ять ікс, десять ікс. Буду bet-bet push грати. Я сподіваюся, що на рівері викине. Дама десять, дама дев'ять, валет десять, валет дев'ять, сім вісім, валет вісім. Ну, стільки рук, які повинні викидати. Ну, король валет, <laughs> я ще не думав. Король валет не викидає, звісно. Ну, блін, блеф був норм. Що поробиш? Не, не прокатило. Дуже багато фолда на рівері, але не пощастило, попав в топ діапазону. Так, король даму заколов на raise. Казаха він ставить. Ладно, давайте щось інше. Ні, ну прикольні, звісно, саундтреки, але давайте щось інше. Валета він далі ставить, ну у мене карта масть є. Поїхали. Ну, рівер не цікаво, у мене другий нац. Якщо він запушить, я заколю, якщо він чекне, я, ну, easy, all-in ставлю. У нього є флеші, тільки молодші. Мені тут треба, я так розумію, що мені треба перетворювати короля в блеф якогось. Так, туз дев'ять. О, супер. Ну, типа, по солверу це call. Я можна і пролізти. Хоча ні, а чо б call? Давай пролазити. Call. Ну, дякую, що без туза. Чверть. Поїхали.
Вау!
<laughs> Ой, господи. Понятно. Просто чекай, поки здадуть норм. Так я так само чекаю. Ми всі чекаємо, поки здадуть норм. Ніхто ж не грає на еніту. Всі чекають, поки здають норм. Король дев'ять заходимо. А, поїхали проставлять.
А, якийсь slow play. Я думаю, що за дванадцять якихось можна вибити тут все. Просто лю- лю- любителі ще люблять slow play позиції. Е, я хочу повибивати на, на рівері і не впаятися. Ну, тут all-in хочеться поставити. <clears throat> Якщо там цей Келвін нас одразу, одразу ще раз не випередить. Він задумався. Ну я тут all-in поставлю. Тут широкий range, а тут двадцять вісім блайндів. Тут ще call зайві фіші, купа в банків вісім полетіли, всіх покриваю. Call від японця це не дуже, там мало рук гірших. Ой. Хорош. Ой-ой-ой. Так, ну тут не треба рейсити. Граємо call-call. Ну вже є showdown, правильно? І навіщо нам тут даму вибивати? Хай туди краще доїдемо. Бо в червову даму. Червову десятку. З короля не виб'ємо. І, звісно, він ставить, ми, звісно, колимо. Він ще може не доблефувати river. Я з таким еспером без пози. Який в нього range взагалі? Якщо це регуляр. Можемо зіграти тут call-call-call? В чому питання? Та ні, я думаю, що це залізний call. Якби у нього залишилось сім блайндів, можна було б поставити. Понятно. Ну, треба колити, походу.